Добрий день, любі малята! Погляньте, будь ласка, яка краса, які чудові квіти, а як вони приємно пахнуть. Ану, давайте спробуємо ми всі з вами вдихнути аромат цих квітів і відчути, як приємно вони пахнуть. Але, дітки, не забувайте, вони красиві, приємні на запах. Але, дітки, не забуваємо, що тут може бути і біда нас чекати, щоб не трапилося так, як із дівчинкою Наталочкою. Ось послухайте. Проти сонечка квітник. Тут Наталочка гуляти звикла. Зазира у кожну квітку. Чи понюхати тебе можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не трапилось біди. Ой, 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 біжить щосили, мене квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк тебе не можуть квіти. Що ж тоді Наталочка питає? Укусило, я не знаю. Може, ви, мої малятка, зможете Наталі допомогти. Як же ви, дітки, гадаєте, хто ж це укусив Наталочку? Квітка чи щось друге? Я знаю, що ви здогадалися. Це ж хто там можуть? Можуть бути комахи. А які комахи? Можуть бути бджоли, джмелі, оси. Так, дітки, у ту пору, коли цвітуть садки, коли квітують квіти, на луках буяють квітучі трави, там дуже багато, дітки, бджіл, ос і джмелів. Також, дітки, квітує липка, цвіте акація, і бджілки там літають і собирають нектар. Отже, вони за собою можуть нести і безпеку, і ми повинні уникати цих зустрічей із цими комахами. Бджоли, джмелі, оси, діти, це комахи. Бджола, дітки, має яскраво чорне забарвлення, і вона ніби попереджає, що її не можна трогати, що вона небезпечна, дітки. А зараз я вам розкажу, що ж є у бджілки. Ось погляньте сюди на цю картинку. У бджілки, дітки, є голова, на голові є хоботок, цим хоботком бджілка собирає пилок, собирає нектар, який носить у вулики. Є, дітки, грудка, яка з'єднує голову і черевце.
А на кінці черевця, дітки, у бджілки є жало, яким вона жалить, кусається, і цим бджілка дуже небезпечна. Але бджілка, дітки, коли кусає, вона залишає своє жало на місці ранки, на нашому тілі. І сама, дітки, вона гине. До такого випадку бджоли приходять дуже рідко, тому що вони саме гинуть. Укус бджоли, дітки, він дуже небезпечний і болючий. Там, де укусить нас бджілка, дітки, з'являється почервоніння, набряклість. Це місце дуже, дітки, свербить, пече, тому укуси бджіл дуже небезпечні. І отже ми з вами повинні пам'ятати і не наражатись на зустрічі із бджілками. А що, як же ви, подивіться, будь ласка, а хто це в нас такий? Хто це такий? Кого ви тут бачите? Так, це котик Мурчик. А хто ж біля нього на квітнику? Хто це такий? Це, дітки, джмелі. Джмелик із котиком грався. Ну, хто ж знав, що джміль кусався? Дж- Джмілик гулко задзвенів і у котика у носик укусив. Джміль не просто так кусався, джмелик просто захищався. Що, дітки, трапилось із котиком? Його укусив джміль. А чому укусив? Бо котик хотів що? Погратися із джмеликом. Він, мабуть, перед ним махав лапками, підстрибав на задніх лапках, а джмелик думав, що він його схопить. І тому з котиком трапилась біда. Джміль його укусив в носика. Ось погляньте, будь ласка, ось нашого котика теж вкусила бджілка чи джміль за носика, який носик у нього став пухлий, йому боляче, чешеться, свербить. А тут котика укусили за щічку. Теж у котика дуже неприємні відчуття. І дуже хочеться, щоб ні бджілки, ні джмелі, ні оси, дітки, нікого не кусали, щоб такого лиха ні з ким не трапилось. Але я вам зараз хочу, дітки, нагадати деякі правила, які ми повинні знати, щоб не трапилося з ними лиха. Якщо біля фруктів, солодощів багато бджіл або ос, їх не треба розганяти, не треба чимсь над ними махати. Якщо сіла на тебе бджола, оса чи джміль, намагайтеся їх не вбивати, а просто струсити.
Якщо їсте на вулиці солодощі, морозиво, перш ніж відкусити шматочок, пильно подивись, чи не сіла там ніяка комаха. Не пийте із склянки чи стакана, що стояла на дворі відкритою. Перелийте напій в іншу посудину і переконайтеся, що там немає комах, що посудина від комах чиста. З'ївши щось солодке, добре витріть губи, витріть руки, дітки, бо ці комахи полюбляють солодощі і можуть до вас приставати, біля вас літати. Якщо тебе укусила бджола, оса чи джміль, треба кликати на допомогу дорослих. Якщо вже, дітки, трапилось таке лихо, що вас укусила така небезпечна комаха, то, будь ласка, треба взяти оцтовий розчин і помазати цю ранку, або розвести соду з водою і теж потерти цю ранку, а ще можна змастити бинтик чи ватку і прикласти на місце ранки цей розчин. Можна потерти цю ранку цибулинкою, часничком, навіть стеблинкою петрушки, розрізаною картоплиною. А також, дітки, можна взяти листочок подорожника, розім'яти його трішки в руках і потерти місце укусу і прикласти туди подорожничок. Будьте, дітки, обачними, бережіть себе, піклуйтесь про своє здоров'я і не наражайтесь зустрічі з такими комахами, хоч вони і корисні, але і можуть трішки нас ужалити, укусити. Всього вам доброго, до зустрічі, малята!